Трохи випити. Ми до нього приїхали, він спав, я так зрозумів, під тим самим ділом. І так стає, не може встати, спина болить. Кажу, давайте помолимося. Я руку на спину помолився. Я це все нормально ходить. Ми за тиждень знову приїжджаємо. Він знов під газом. Каже, мене помогло. Кажу, що помогло? Спина не болить. Каже, три дні його взагалі не боліло, а тепер щось знову почало. Каже, так може не треба цей? Та ні, ти ще раз помолися. Поклав руку йому ще раз на спину, помолився, там не знаю, що далі. І ще було, ну, у нас в бригаді сформували батальйон суто зеків. І там у нас є бригадний капелан, і в кожному батальйоні є той капелан. Але всіх нема, батальйону капеланів людей не вистачає. І та як їхати в другий батальйон, це бригадного капелана робота. Але вони відказалися. Кажуть, ми його не хочемо, хочемо, щоб приїхали ви. А там замполіт в батальйоні цьому новому, то друг капелана, він був колись в нашому батальйоні. Коли формували його туди, просто перевели і там поставили замполіт. І ми приїхали там, ну, ми там коротко свідчення розказували просто. Нікого нічого не заставляли, там якихось наставлень, бо я так зрозумів, цей бригадний там їм почав таке розказувати, що треба говорити з кафедри в церкві людям віруючим. Вони зробили великі очі, думаю, що він таке меле, і більше його не хотіли. <laughs> Я розказав своє свідчення життя, як мене Бог беріг від початку війни. Капелан розказав про своє там. І вони були відкриті. Ми за них молилися, вони приймали Христа. Кажу, може, когось щось були, якісь потреби, там, туди-сюди, депресія, страх. Він каже, в мене страх, я боюся. Кажу, то я теж боявся. Кажу, але все нормально, живий. Кажу, давай помолимося. Ну, там теж болячки коліна, туди-сюди. Не знаю, чим там все закінчилось, бо так ми більше туди не заїжджали, не бачили.
Воно посіяне слово проросте потім.
Так що, ну.
Ну, але сам взагалі весь, вся твоя історія, вона така суцільні чудеса.
А. Так, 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 помічником капелана я теж став, ну, я сам того не знав. Я знав, що є капелани, я знав, що там, ну, вони є. А там, що в них є помічники, що... Е, я навіть про таке не думав. Мені таке навіть в голову не приходило. Він просто приїхав був.
Ні, ти скажи, що ти молився, щоб Бог тебе забрав звідти, чи як?
Та, я зараз... Та, я молився, щоб Бог, я вже не хотів, не хотів більше йти в окопи. Я був до травня місяця в піхоті в окопах. І я вже не витримував. Ну, вже мені було дуже важко, і я молився. Я там шукав різні способи, мені нічого не вийшло.
своїми способами вийти з цієї ситуації. Ну, нічого не виходило. Я вже змирився, думаю, що буде, то буде, окопи, то окопи. І я вернувся з госпіталя, в мене вкрали всі речі. Повністю баул. Все розібрали, там були речі всякі там, була там моя Біблія. Приїхав капелан, він там розказував, там вони з волонтерами роздали нам всякі смаколики, і там почали ці, там, кому хрестики, кому то. Кажу, мені не треба, дайте мені Біблію. І ото зацікавило. Каже, ти віруючий? Кажу, так. Там ще походив по хлопцях, попитав, як хто є, що до чого, чи не, не вживай, бо там з цим дуже проблеми. Кожен стрес гасить, як тільки може. І він мені запропонував піти помічником. І я погодився. І слава Богу. І так, через те, що вкрали мої речі, через це все, Бог зло використав на добро. І слава Богу. І потім я вже почав молитися, щоб поїхати в отпуск за кордон. Та, до дружини з дітьми. І
Це також було так не дуже просто.
та, не було не дуже просто. Тобі подали, подзвонили спочатку ми до командира батальйону. Спитали дозволу, він погодив. І, але він був, так як я зрозумів, на лікуванні, за нього був його заступник. І коли ці два рапорта попали на стіл до нього, він каже, а як це так двоє в отпуск? Мусив хтось один лишатися. То мені вже капелан розказував. А капелан каже, то я подзвонив до комбата туди-сюди. Він все погодив. Каже, ну то добре, але на другий раз, щоб ви знали, що... Бо там, якщо один, ну, одному лишатися, ну він ще буде там свою роботу робити. Як я би сам лишився, ні машини, ні нічого. Які мої були б обов'язки. І так нам Бог допоміг двом піти в отпуск. І все мені пообіцяли на одне число, що я маю забрати свій отпускний цей квиток. Приходжу за ним, в мене вже поїзд вечір, все. Нема.
Літак.
Каже, завтра буде. Думаю, супер, що робити далі? Сиджу і молюся далі. На другий день я забираю і на ура їду шукати чим добиратися. Там в думках автобус на Київ, з Києва на Тернопіль, прямих нема, поїздів нема. Я приїжджаю на автостанцію, підходить якийсь дядя, таксист. Каже, тобі куди? Кажу, мені треба в Тернопіль. Він там щось почав шукати якісь варіанти, до сюди, пересадки в Києві. Каже, до мене, поїздом поїдеш? Кажу, поїду. І мене завіз на Ж Д вокзал, там щось договорився туди-сюди. Я сів до провідника і заїхав до Львова. Їду до Львова, а паспорт і гроші вдома за кордоном. Що робити? Треба якось передавати. Там варіанти крутим, подзвонив до пастора Богдана.
Прийшли до висновку, що будемо проводником передавати з Тернополя на Львів. Я приїжджаю в Львів і ще дві години чекаю на свої гроші і на закордонний паспорт. А вже в четвертій годині ранку мені треба бути в аеропорту в Польщі, в Кракові на літак. Там все впритик. І там ходить якась тьотя, розказує, там такі черги, я не знаю, як ти доїдеш, то то, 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 я тільки приїхав, та, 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 та. Кажу, то все буде нормально. Я забрав свій е, паспорт. Ні, я спочатку пішов, заказав білет на автобус, щоб я вже собі мав, і потім вже забрав паспорт провідника і гроші. І так, слава Богу, я і доїхав в Краків, і на літак, і все вчасно получилося. І так Господь допоміг мені е, з'їздити цю відпустку за кордон і побачити сім'ю. Я ще вернувся, ще маю до тридцять першого часу, щоб побути тут і вже назад.
Мгм.
Вже там побачу, що може заїдемо до тих зеків, як вони там. Ну, у них вже мав бути вихід. У них вже мав бути вихід на нуль. Вони там підходили, там всякі, у них ще були такі, там комусь телефон треба, комусь то, там що, мені ні- нічого немає там. Вони всі добровольці, там якісь за легкі злочини, і вони добровільно всі з- погодилися йти воювати, щоб не сидіти. І слава Богу. А ще були такі свідчення К С П другої роти, я в тій роті був воював у піхоті. Ми на, на Пасху їздили, там за них молилися. То ще не був вихід. І потім після того за два дні вихід був вже на бойові, коли почалося це вторгнення, прорив кордону на Вовчанськ. І в них був прильот прямо в К С П в хату. Десь це еф пі вішка, цей ланцет залетів і без жертв.
Мгм.
Нема ні одного. Ну, майно погріло туди-сюди і всі живі. І ще був теж прильот в К С П, еф пі ві дрон залетів мінометної батареї, і теж лишились всі живі. Всі живі. Там було дуже важко, що вони такі закриті, ті командири туди-сюди, а то вони самі дзвонили до капелана е, і нашого, і других батальйонів, каже, моліться, робіть, що хочете, там ставте свічки, бо, каже, дуже великі втрати, дуже важко. Але слава Богу, там вони вже далі не просунулися і там втримали цей прорив.
Мгм.
Бо прикордонники там, як почався прорив, вони, вони втікали з Гражданська, вони лишили границю, і перший удар там прийняла вся наша бригада. А вони всі злилися. Ну і ті фортифікаційні споруди вони там будували, будували, а їх нема. Ну, а ви кажете, гроші вкрали. І це теж так трохи пригнічує. Але слава Богу.
А капелан Євангельської церкви?
Так, протестант.
Нове покоління.
Так.